Слава Україні! Розпочалася 536-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Протягом минулої доби російські окупанти завдали 7 ракетних та 47 авіаційних ударів. Здійснили 43 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом минулої доби відбулось 39 бойових зіткнень. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційного удару в районі Гур'євого Козачка Харківської області. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад 20 населених пунктів. Це, зокрема, Уди, Стрілеча, Глибоке, Охрімівка, Бударки на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі північно-східніше Синьківки, північніше Кислівки та південно-східніше Андріївки в Харківській області. Завдав авіаційних ударів в районі Кислівки та Першотравневого Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали такі населені пункти, як Куп'янськ, Масютівка, Кислівка, Берестове Харківської області.